Доброго дня, мої любі малята! На дворі у нас осінь. Сьогодні наше музичне заняття ми присвячуємо саме їй, красуні осені. Ну, спочатку ми з вами проспіваємо маленьку розпівочку, щоб зігріти наші голоси. Ось послухайте. Добрий день, дерева, річки і поля. Добрий день, країна, вся моя земля. Добрий день, малята, добрий день, діти. Сьогодні сама осінь красуня прийшла до нас. Ось подивіться, ось вона, маленька, дуже красива лялечка осінь. Вона принесла нам дуже багато осінніх дарунків. Це і яблучка, і груші, і стиглі томати, а ще листячко. Воно таке красиве, червоне, золоте. Ось зараз наша лялечка осінь прочитає вам дуже красивий вірш.
Завітала осінь до нас в Україну, одягла в червоне намисто калину. Бо ж вкраїнська осінь – це пишні жоржини, айстри різнобарвні, горішки ліщини, буряки цукрові, кукуруза стигла, гарбузи медові, різні повидла, варення, соління, гриби в маринаді. Тобі, щедра осінь, всі у нас раді. І білочка в лісі, і в садочку квіти, і горобчик у полі, і дорослі, і діти. Добрий день! В добрий час! Рада, діти, бачить вас. Я осінь чарівна і ясна, я дивна, наче казочка сама. Малюю я в садах, в гаях, Тримаю пензлик у руках та намалюю казку вам, щоб вміли ви красу кохати, природу нашу цінувати.
А зараз, діти, я хочу загадати вам загадку. Ось послухайте.
Хто ж ті ягоди не знає? Від застуди їх приймає. На кущах вони висять і як маків цвіт горять. Тільки це не є малина. Що за ягода? Калина, вірно, дітки.
І зараз я пропоную вам послухати пісню про калину. Давайте уважно послухаємо разом.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина. Цвіт калину ламала, цвіт калину ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала.
Ось, діти, яка вона калина. Чарівна, дуже смачна та дуже корисна. А в мене є пропозиція. Давайте разом з вами намалюємо калину. Наша дівчинка Осінь буде дуже рада побачити ваші малюнки. А на цьому ми з вами прощаємося. До побачення, діти!
До побачення!